В першу чергу розглянемо прямокутний трикутник М П Q. Так як у нього кут сорок п'ять градусів гострий, то інший гострий кут також сорок п'ять градусів, отже, це рівнобедрений прямокутний трикутник, тому P Q буде також дорівнювати шести. Отже, P Q дорівнює шість, а це відстань між двома паралельними прямими. І така відстань буде зберігатися скрізь, тому L M дорівнює шести, C D дорівнює шести. А отже, для того, щоб знайти площу прямокутника А Б С Д, ми множимо сторону чотири на шість. В результаті буде мати двадцять чотири, це варіант Г. Наступна фігура у нас трапеція Д К Л М. І для того, щоб знайти її площу, ми за відомою формулою, вона є в довідкових матеріалах, додаємо, знаходимо суму основ, це два і п'ять, тобто два додаємо п'ять, ділимо все це на два і множимо на висоту М Л, яка дорівнює шести. Скоротимо два і шість, і тому два плюс п'ять – це сім, множимо на три – двадцять один, варіант В. Ну і наостанок площа трикутника М Q P – це одна друга е, катетів цього трикутника, тобто шість на шість. Як ми бачимо, це вісімнадцять. Варіант Б. Ми обчислюємо інтеграли тільки від сум. Тому дріб потрібно спростити. Яким чином? Розкласти чисельник на множники. Отже, це ми можемо записати так, що це буде інтеграл від одного до чотирьох, в чисельнику буде х мінус п'ять і х плюс п'ять. Знаменник х мінус п'ять. Тому <clears throat> скоротимо на х мінус п'ять і будемо шукати інтеграл від одиниці до чотирьох х плюс п'ять dx. Далі шукаємо первісну. Від х це х у квадраті, що ділиться на два, це первісна від х у першому степені, плюс п'ять х в межах від одного до чотирьох. Спочатку підставимо верхню межу замість х чотири. чотири у квадраті шістнадцять ділимо на два, плюс п'ять на чотири – двадцять. І віднімаємо підстановку один замість х. один у квадраті – це одна друга, один і на два, і плюс п'ять на один – це п'ять. Таким чином, вісім плюс двадцять – двадцять вісім відняти п'ять цілих одну другу або п'ять цілих п'ять десятих. В результаті ми будемо мати двадцять дві цілих п'ять десятих.
Ми маємо знайти середню вартість горіхів, тому спочатку знайдемо ту суму, яку за горіхи заплатили. Так як фундук коштує двісті п'ятдесят гривень за кілограм, а купили п'ятсот грам, тобто фактично пів кілограма, то пів кілограма фундука будуть вартувати половину, отже сто двадцять п'ять гривень заплатили за фундук. Далі. Купили триста грам кешю і ціна його чотириста гривень за кілограм. триста грам – це нуль цілих три десятих кілограма, тому ми чотириста множимо на нуль цілих три десятих і отримаємо сто двадцять. І знову ж таки двісті грам – це нуль цілих дві десятих кілограма, тому сто п'ятдесят ми множимо на нуль цілих дві десятих, в результаті буде тридцять. Оце загальна вартість. А далі зверніть увагу, що нам потрібно знайти середню вартість за сто грам придбаних горіхів. Всього купили е, кілограм. Тобто, якщо ділити на сто грам, скільки по сто грам, це десять частин. Отже, потрібно ділити на десять. Тому ми додаємо, будемо мати двісті сімдесят п'ять десятих, а це двадцять сім цілих п'ять десятих гривень за кілограм середня вартість за сто грам горіхів.